Доброго раночку, друзі. А у нас іде сніжок. А у нас іде сніг. Добрий день. У нас іде сніжок. Ну, погода плюсова, тож я не знаю, скільки сніжку у нас буде. Ну, мабуть, таке. Сніжок трошки. Таке, сніжок трошки піде і потім закінчиться, та й все. І розтане. Бачите, яка краса. Всім гарного дню, гарного настрою і легкого робочого дню, благословеного. Хай Господь благословить вас, хай вирішаться всі ваші питання сьогодні. Хай ваш настрій буде сьогодні на цілий день гарним. Дарую вам посмішку.